Є ще ті діти, які тренувалися з ним, чи вони ходять?
Так, ходять, хтось ходить на звичайні заняття, сам займається в залі, а деякі діти повернулися на тренування до іншого тренера, знайомого Олега Китуна. Анатолій Бриш у нас зараз тренує дітей, і деякі діти повернулися до нього на тренування і згадують нашого Олега. Ми планували разом з Олегом провести турнір, вже закупили грамоти, закупили е, статуетки, і це вони у нас, до речі, є е, якраз двадцять четвертого числа, не пам'ятаю, чи двадцять четвертого, чи двадцять п'ятого у нас мали бути змагання, але е, так сталося, що почалася повномасштабна війна, і ми не реалізували. Олег, як офіцер запасу, пішов на війну, і, і ми не реалізували цього. Зараз ми хочемо зробити через певний час турнір пам'яті Олега з цими грамотами і статуетками, щоб вшанувати його пам'ять.